Серце – це надзвичайно потужний мотор нашого організму, що працює без пауз від моменту народження до останніх хвилин життя. Проте, з точки зору фізіології, постає питання: як цей орган витримує такий безперервний темп роботи та уникає виснаження протягом десятиліть? Секрет пов'язаний із унікальним механізмом відпочинку. Серцевий цикл організований так, що передсердя та шлуночки ніколи не скорочуються водночас. Спочатку активізуються передсердя, потім шлуночки. Завдяки цій послідовності одна частина серця завжди перебуває в стані розслаблення, забезпечуючи органу необхідний час для відновлення. Якщо підрахувати сумарний час, коли серце знаходиться у фазі розслаблення, то виходить, що воно відпочиває приблизно стільки ж, скільки працює. Ця геніальна система дозволяє серцю підтримувати безперервне перекачування крові, насичуючи киснем і живильними речовинами кожну клітину нашого тіла. Замисліться, чи можемо ми використовувати цей біологічний принцип для ефективного відновлення сил у повсякденному житті? Діліться своїми теоріями в коментарях. А щоб дізнаватися більше захопливих фактів про людський організм та нові наукові відкриття, підписуйтесь на MarkusDose. Відкривайте науку для себе разом із нами.